Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Передають хороші новини. Очевидно, ще Україна змогла відтестити декілька дронів «Orca» цієї ночі. З'явилася наступна інформація від російських так званих журналістів. Из Южной бухты Севастополя отбуксировали в Килин-бухту подводную лодку «АЛРОСА» Черноморского флота России. Залишимо мовою оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду. Подлодку тянули два буксира, на ее палубе было около 10 матросов, трое офицеров. На ходовой рубке. Менее чем за час подводную лодку из Южной бухты отбуксировали в Килин-бухту, где находится 13-й судоремонтный завод Черноморского флота. После чего серия из двух взрывов накрыла завод и саму подлодку. Що ж, те, що сталося з флотом Росії в Чорному морі, називається не воєнною поразкою. Те, що сталося з флотом Росії в Чорному морі, називається розгромом. Причому в найповнішому розумінні цього слова: ментальний, моральний, репутаційний, політичний, геополітичний і які хочете ще, пише журналіст Аркадій Бабченко. Далі мовою оригіналу. Росія увійшла в цю війну, якщо не гегемоном, для абсолютної гегемонії потрібен був контроль над Босфором, то безумовним морським лідером у регіоні. Це була єдина країна, яка тримала там військовий флот, включаючи підводний. Ракетний крейсер, три фрегати, два сторожові кораблі, два корвети, шість великих десантних кораблів, сім підводних човнів, 13 ракетних кораблів, 6 протичовнових, 8 тральщиків, 4 патрульні катери, розвідувальні кораблі та інше, інше, інше. Чорне море Росія за умовчуванням завжди вважала своїм і тільки своїм, практично внутрішнім морем. Ну, десь там на краєчку притулилися всякі Турції з Болгаріями, але це так, непорозуміння, яке не впливає на нашу гегемонію, і за умовчуванням вважала, що може в ньому робити все, що захоче. Блокада Одеси, закриття Керченської протоки, перекриття світових постачань зерна, висадка десанту у Придністров'ї. Що хочемо, те й робимо. Тут ми будемо вирішувати, і в принципі так вона бачила у світі. Говоримо Чорне море, маємо на увазі Росія. Минув рік Чорноморський флот сидить, замкнувшись у Севастополі і підібгавши хвіст. Не може навіть носа висунути з бази Росії, де його час від часу клюють маленькими дронами і в хвіст, і в гриву. Блокада Одеси, десант на затоку, обстріл узбережжя, зернова блокада. Згадайте, всього 5-6 місяців тому про все це говорилося як про реальність. Уявіть, якби Росія заявила про вихід із зернової угоди півроку тому з тим іміджем, який вона ще мала на той момент, нехай навіть без крейсера «Москва». Так, флот начебто залишився, підводні човни, фрегати, ракетні кораблі, але він більше не має жодного значення. Взагалі, навіть політичного. На вас більше ніхто не звертає уваги. Тірпіц Теж до кінця війни залишався найсильнішим лінкором. Чи хотіли, щоб через Керченську протоку ніхто не ходив і повністю внутрішнє Азовське море? Ну ось у ньому тепер і сидітимете, і не висуватись. Усі бажання мають виконуватись, а вирішуватимуть долю Чорного моря тепер інші без вас. Приймати рішення, як і в який бік розвиватись регіону, що робити, де ловити, де не ловити, де ходити, де не ходити. Військові, політичні, екологічні, економічні проєкти та стратегії розвитку тепер відбуватимуться без Росії. Всі зливайте воду, мічмане. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.